Різдвяні свята у Львові оголошено відкритими. У галереї «Зелена канапа» презентують традиційну різдвяну виставку. До неї цього року зголосилося тридцять троє художників. На картинах «Лапатий сніг» Юрка Коха, «Миле ангеля» Олександра Войтовича, «Вертеп» Петра Сипняка і «Колядники поміж малими хатинами» Михайла Демця. Не забули і про головну причину Різдва – народження Христа. Ольга Пильник цього року не принесла своїх традиційних керамічних дівчат, натомість створила керамічні ялинкові гілки.
Традиційно на Різдво, напевно, всі очікують якихось ангелів, е, там, ну, і якоїсь різдвяної такої тематики. А мені хочеться просто щороку е, зробити щось таке, чого вони очікують, але все-таки, щоб е, ну, якась там зимова тематика зберігалась.
тридцять троє художників, кожен по-своєму бачить Різдво.
Я бачу, як різдвяний настрій Львова. Це вогники, це вулична ілюмінація, це вогні з вікон з ялинками, це вогні з церкви, де свічечки. Це все створює цей настрій.
А лялька Інни Івасюк трохи змерзла на вітрі. Вона в авторки асоціюється із теперішньою порою року.
З зимою, власне, з тим станом, який, ну, чомусь так художникам здебільшого притаманно створювати образи відповідно до пори року.
Різдвяна виставка – це така собі кутя, така ж багата на жанри інгредієнти – від живопису, гутного скла, текстилю, ляльок і до кованих виробів.
Це дуже добра традиція, вона приваблює дуже багато відвідувачів, і люди так тішаться, це настільки вчасно, настільки вдало і настільки в тому місці, де має бути, тому що ну, близько площі Ринок, і майже всі ходять сюди гуляти, і до церкви заходять, і кажуть, що це додає різдвяного настрою мистецтву.
Відвідувачів пригощали різдвяними пряничками з натурального меду. Хто ховав, щоб потім прикрасити ялинку, а хто, як от художник Петро Сипняк, не втримався і тут же ж скуштував. Добрі пряники!
Прекрасні. Дуже гарно пахнуть.
В дитинстві у вас були такі?
Як, як на свято, так. Обов'язково. У нас тільки в дитинстві тільки були домашні, інакше не було печива. Все, що було, ну тільки мама, хто міг, баба пекла ще.
Мама пекла? Минулого року різдвяну виставку відвідало більше трьох тисяч глядачів. Тепер очікують не менше. Бо ж кому не хочеться опинитися у Різдві уже зараз. Марічка Крижанівська, Юрій Герасимов, Головні новини Львова.